Минулої ночі у Коломиї горіла капличка. Релігійна споруда розташована у міському парку, що на вулиці Чехова, та належить єврейській громаді. Вогонь частково пошкодив крівлю та стіни. Офіційна причина загоряння наразі невідома. Хоча голова громади Яків Заліщикер вважає це умисним підпалом. Нагадаємо, що ця капличка уже горіла у вересні.
У Коломиї вдруге горіла капличка, що у парку на вулиці Чехова, де розташоване меморіальне єврейське кладовище. Пожежа сталася вночі після 3-ї години. У релігійній споруді зберігається прах єврейського святого цадика, який 32 роки був головним равіном у Коломиї в 19 столітті. Горіла капличка вже другий раз.
Коли це вже повторно, бо перший раз було 18 вересня в ніч на 19. А тепер, тоді казали, що калітки всі закриті, а тепер все відкрито, можна навіть на машині їхати. Я не розумію, чого це сталося. Я так бачу, що хтось нам об'явив війну, то ми її приймаємо, будемо воювати, нема питань. Ми будемо домагатися, щоб знайшли винних і згідно законодавства їх покарали. Там стаття 191, пункт 2, знищення майна шляхом підпалу до 15 років. От, будь ласка.
Яків Заліщикер вважає, що це умисний підпал.
Я не знаю, хто. Нам ніхто не дзвонив, ніхто не погрожував. Той раз було дві пляшки з бензином. Я думаю, що бензин був. Вон тут пляшки валяються. Напевно, що бензин. Бо то воно так не могло б горіти відразу з двох сторін.
Реставрація після попередньої пожежі обійшлася десь у 50 тисяч гривень, розповідає голова громади. Зараз ціни відчутно зросли, тому скільки вартуватиме ремонт цього разу, пан Заліщикер ще не знає. Але вирішили однозначно, що стіни будуватимуть уже з цегли.
Ми все одно це побудуємо, відремонтуємо, і далі у нас проєкт є. Освітлення ми в п'ятницю вже закінчили, повністю кладовище освітлюється по-новому, згідно проєкту. І далі все буде робитися згідно проєкту, і далі робимо.
На запрошення Якова Заліщикера у неділю в Коломию приїде равін із Франції, який керує проектом з відновлення кладовища. Будуть вирішувати, що робити, аби надалі захистити релігійну споруду.